Давайте я вам просто для прикладу наведу, покажу то, що мається в таких. Да, а ви собі скажете, чи достойна ця ціна взагалі розумна за такий трактор, чи ні. Я скажу ціну обов'язково в кінці відео. Просто я от зараз пройдусь по характеристиках, по всіх. По мотору, потом, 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 потом. А ви мені напишете, чи може забагато. То ще скинем ціну, дивіться на нього. Отакий во трактор, Файтер. По якості, по рівню якості, то скажу, то як Кентавр і Скаут. Тобто особої відмінності тут нема. Мости стандартні, да, задній мост там даже трошки типа посилений, ну там просто чулки грубші, полуося такі самі. Тобто, по суті, 24. Дальше. Два диска зчеплення. Дальше. Примусова навіска, дві гідропари. Тут все зашито, тут все гарно. Великий бак винесений, нормальні людські крила, не жлобські, що не відламає. І отаке панське робоче місце. Отаке панське робоче місце. З ровним полом, з боковою коробкою, з класною сидушкою. Вот. И вот. Дальше по моторові КМ 385 ВД, лайдонговський мотор. Два насоси, гідропідсилювач керма. Бак у нас літрів на 50, на 60 нема, на літрів на 50, он не пише. Вот. І коли сідаєш тут вот так, заходиш просто спокійно, зайшов собі. Місто, бачите, робоче, просто панське. Така модна газулька. Зручно все дуже зроблено, реалізовано. Рычаги, все по боках, нічого не заважає. Сів собі, ноги тако закинув. І по-царськи, по-панськи собі себе відчуваєш на цьому тракторі, тому що він не якийсь там, знаєте, як зроблено, недороблено, там вроді нормально, там щось телепається, там щось беренчить. Ось, о, дивіться, такі ще є сорокові, більші файтера. Вот, тут все. Приборне, пожалуйста. 8 передачів, хіба нема реверсу. Тут іде обороти ВОМа, там, де має бути реверс, ну будуть реверсні комплектації ще. Вот. І, коротше, що ми маємо по суті? Вот такий його апарат, я обіцяв ціну. Пожалуйста, вот такий його апарат. Знов дводискове зчеплення, от таке робоче місце класне, КМ мотор по якості, не гірше кентаврів, ДВшок. Так далі, нормальні мости, крила, бак, все зроблено, бачите, акуратно, охайно, по-людськи, широкі колеса, примусове, два диска зчеплення і всього 6300. Скажіть мені, це є на нього здрава ціна чи ні? Дві гідропари, плаваючі, навіть одне положення, плаваючі, все як все то, що доктор прописав. Хіба розкоси криво поставлені, бачите, трошки, може, треба буде переробити розкоси. Блін, нічого вони не могли зробити вровень ті розкоси. Курва. Ну, крім того, я вам так скажу, тут мінімум, що по ньому треба буде робити, коли ви його придбаєте.
Отакий апарат. Фірма та сама, що завозить Скаут. Це, по суті, є бюджетніша версія Скаута, більш дешевша. Вот. Такі трактора є в лінійці 25, 40, 50 коней. Також такі трактора маються з кабінами, всі модифікації. Вот. І знову ж таки, нагадую, ціна, широка резина, нормальний кузов, нормальне шасі, дводискове, примусове, таке робоче місце. Всього 6300. О, і зараз ще на нього діє система знижок додатково, в додачу. Тому широка резина, все як має бути. Мост задній, бачите, такий не чмошний, а вже нормально зроблений мост, півося, ось теж. Пожалуйста, вам покажу. Півося теж не тоненькі. От, ну, як для бюджетного трактора, як вам ціна. О. І так само, хлопці, так само. Є ще отакий звір. Це в нас король драконів, поняли? Це з 50-ка саме нафарширована всіми комплектуючими і саме дешева водночас. При цьому. Дивіться, який апарат. Тут же ніхто не скаже, що мости з 24-ки стоять. Хоча, я вам так скажу, що стандартне шасі на декілька видів кінських сил — це нормальна практика. Вон, візьміть Лову чи Джинму, це більше таке теж піар. Ну, тим не менш, якби железо тут трохи не пожаліли. Відповідно, трактор буде мати вагу, великий бак на 50 літрів, робоче місце, реверси, пожалуйста, примусові, пожалуйста, дуга, козирьок, компресор, все, що хочете, все, що тільки можна засунути в трактор, поняли, тут засунули. Все, що тільки можна. І нагадую, що балон для повітря висить, бачите, не обманув. І нагадую, що такі комплектації ще є з кабінами 24, 40, 50 сил, теж без переплат. Я пізніше покажу, там кабіна теж, ну, зроблена. Вони там стоять, я зроблю відео обов'язково. А там кабіна зроблена добротно, там кабіна зроблена по-людськи, не якась, як то кажуть, вибачте мене, на отвалі, аби склепати зробили. Саме дорога така комплектація був 8400, зараз акційна ціна 8100 до кінця цього місяця. До кінця цього місяця теж, бачите, кажу ціну. Ви просили казати ціну, я кажу ціну. О, на сьогоднішній день такий о дракон. Ще дуже пристойна сороковка за 7100. Сороковочка теж там на реверсі, повний фарш. Вот. Тракторець дуже, дуже добрий, дуже, дуже мені подобає. Опять-таки, вага. Тут даже чимось схожий на ДМТЗ, тому що тут іменно система така противаг багато навішана. Задні противаги теж, типу вони не з цього, не пустотілі, як бачите, буває. Тут вони нормальні блінчики. Я не знаю, правда, скільки тут кілограмів.
Воно не пише, ну. Тут противаг нормально загалом є, кілограмів 200 є по кругу. Тобто вже маєте собі такого дракона під оранку, якусь навіть 2 на 30, 2 на 35 спробувати можна. Їм фрезу там на метр 80, ну такі задачі. О, тільки дивіться, якщо будете брати фрезу метр 80, звісно, тут теж дивіться, що карданний вал 6 шліців, берете 6 на 8, ну фреза йде метр 80, там йде 8 шліців, то підбирайте фрезу, щоб не лоханулися, бо комплектні йдуть 8 на 8 к метр 80. У нас таке вже було, то міняли людині кардан, було геморроя. Багато, теж дивіться, якщо там будете там десь в іншому місці брати, то питайтеся по таких нюансах. Дві скорості валу відбору, мости досить потужні, навіть чулки теж півося норм, ну півося норм. Чулок, я ж кажу, то не показатель прям, но тим не менше. Як на мене, трактор більш ніж вартий уваги. І опять же таки по цінах, хлопці. По цінах то саме дешеве, що на сьогодні є в своєму класі за такі гроші. Зверніть увагу на 24-ки, там дійсно, ну, 6300 я зрахую взагалі для такого трактора нормальна ціна, хороша. І от такі от 8100, це ж якби 50-очка на моторі КМ, все толково. От, хлопці, привозка, доставка, документи, все під ключ, все входить в вартість. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.